Юрій Ломага, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради. Маємо кілька важливих тем до обговорення і запрошуємо вас до студії, пане Юрію.
Слава Україні!
Смерть москалям, і як ви сьогодні сказали, або підніміть свої, як там пише.
Топчу русню.
От і відповідь.
Світові тренди.
Світові тренди, вони завжди зароджуються десь в Україні.
Ви знаєте, звісно, що хочемо почути вашу думку, тому що оця реакція росіян, ну, не хочеться на них акцентувати, так? Але я би заакцентувала на тому, що вже навіть світові лідери визнають, де місце Росії. Що це, на вашу думку, може означати?
Ні, дивіться, це взагалі чудово. Та хай лежать, скільки їм підходить, хай казяться, хай вішаються. Що з ними там відбувається за тим поребриком, нас взагалі має це саме цікавити. Ми вважаємо, що це так має бути, так воно це так має бути. Якщо навіть такі світові лідери вдіваються, і вони, тобто, підтримують цю позицію, я думаю, що йому перекав, він зрозумів, що там написано, відповідно, він свідомо це робив, і він розуміє, для чого він це робив. І от таким шляхом ми будемо показувати цим нелюдам, де їхнє місце, і що з ними буде, врешті-решт.
Давайте хочу заакцентувати з вами на, можна сказати, житті міста Лева, тому що все-таки ви обранець львів'ян. Втретє має збиратися сесія депутатів Львівської міської ради з початку повномасштабного вторгнення, якщо я правильно всі порахувала. Які питання будете розглядати? Ми не кажемо коли, це має бути в кінці місяця з міркувань безпеки, але чи бачили ви вже порядок денний? Що буде?
Ні, не бачили ми ще порядку денного. В п'ятницю буде засідати, як кажуть в народі, розстрільна тройка, яка формує цей порядок денний, а в середу наступну вже буде відомий порядок денний.
Ваш колега Олексій Різник, власне, розповів, що у Львові з'явиться ще один медичний заклад. Це амбулаторія сімейної медицини на базі другого медичного об'єднання. Дане рішення підтримала комісія. На вашу думку, якою буде реакція депутатів, міських обранців, чи проголосують, чи підтримують, і чому це важливо?
Ні, ну я думаю, що однозначно підтримують медицина, це є запорука нашої нації, це охорона, то щоб ми були здорові і наші нащадки, нічого поганого в тому немає. І що буде менше однієї багатоповерхівки, також, я думаю, депутатський корпус підтримає. Ну, чи підтримає міський голова, бо це ж, я так розумію, що це ініціатива депутатська, а не міського голови. Ну, думаю, тут буде питання.
Тобто не підтримує виключно з того, що ініціатива не пішла від нього?
Звичайно. Ви просто, мабуть, знаєте дуже погано міського голову.
А контекст, скажімо так, теми.
Це все, що не від нього або не від його членів команди, це треба під таким ситом просіяти і сказати, ні, тут щось має бути не так, тут щось є якась закавика. Це нормальна ініціатива, просто зробити поліклініку чи зробити якийсь медичний заклад. Нічого депутатський корпус не хоче погано. Ну, я думаю, що будуть питання.
Я ще з вами хотіла обговорити публікацію в засобах масової інформації з'явилася, та й ми у цій студії неодноразово до повномасштабного вторгнення говорили про комунальні підприємства міста Лева і, зокрема, наповнення їхніх статутних капіталів з бюджету міста. І я цитую, що пишуть. Посадові особи виконавчого комітету Львівської міської ради незаконно приймають рішення щодо наповнення статутних капіталів комунальних підприємств. В принципі, це ми говорили про це в студії, так? Але як ви зараз можете це прокоментувати?
Ну, дивіться, ми на завтра, в принципі, завтра засідає бюджетна комісія о 12 годині, і ми викликали найбільших комунальні підприємства, в які найбільше було влито у цих статутних капіталів, цих коштів, щоб вони пояснили, де ці кошти, і чому ці кошти, і як ці кошти. А на рахунок статті, давайте я вам так, щоб більш популярно, щоб ви зрозуміли, в чому там питання. Комунальне підприємство, от будь-яке, про яке ви кажете, його засновником є
Міська рада.
міська рада. Тобто хто? Сесія Львівської міської ради, депутатський корпус.
Сесія.
І ні в якому разі це є виключна компетенція, це є догма. Внесення в статутний капітал, зменшення або збільшення статутного капіталу відбувається виключно на підставі ухвали Львівської міської ради. Будь-яких інших, ну так як трактує Львівська міська рада, накази, розпорядження, якісь нормативні акти, неможливе. Може тільки засновник, тобто сесія. Ну, за 2 роки моєї каденції ми не приймали жодного рішення, жодної ухвали про те, що ми десь збільшуємо чи зменшуємо статутний капітал. Однак ми завжди бачимо, виконавчий комітет вливає 100 мільйонів, 200 мільйонів, 50 мільйонів, 7, ну, різні суми. Питаємося, куди, на якій підставі? Ну, в нас там щось є. Ну, яке щось є? Ну, поясніть, звідки? Ну, ми не даємо вам дозволу вливати. Ну, ви не даєте, виконавчий комітет дає. От, розумієте, за це і потрібно притягнути до відповідальності, а саме пані Алєксєєву як керівника. Вона є. Хто в нас?
У виконавчому комітеті.
Керівник виконавчого комітету. І вона несе безпосередню відповідальність. Вона і міський голова, бо він підписує, а вона формує цей порядок денний. Це і дві особи, яких треба притягнути до відповідальності. Якщо мене зараз чують там правоохоронні органи, фактично це є заява про злочин, вони можуть завтра, навіть сьогодні, відкрити кримінальне провадження і допитати у цих осіб, на яких підставах ці дві особи беруть гроші з міського бюджету.
Якщо я правильно вас розумію, зараз ваш виступ правоохоронні органи можуть вважати як звернення до них.
Так, це офіційна заява, я тобто не скриваюся про це, що це є фактично, вони беруть кошти з міського бюджету без погодження, без будь-яких на то правових підстав.
Офіційною заявою. І... Тобто, якщо буде, наприклад, там звернення вже проти вас, скажімо так, що ви це заявили, будуть оскаржувати, ви готові якби йти в суд і...
Та я раді Бога, я не хвилююся, я не боюся міського голови ні на секунду. Що завтра про мене напишуть його придворні ЗМІ якусь нову гадость, та хай пишуть все, що хочуть. Вони щоб не писали, що я голубий. А все інше я переживу.
Пане Юрію, ми от з Марічкою неодноразово в ефірі народного толк-шоу говорили про <clears throat> будівництво садочків, будівництво в лапках, тому що їх не будували. Так, садочки, школи – це завжди була величезна проблема ще до початку повномасштабної війни в Україні. Дуже часто ми піднімали цю болючу для львів'ян тему, адже немає куди просто віддавати дітей у дошкільні заклади і так далі. І тут здивувала новина на початку вересня, <clears throat> що біля Львова у селі Підберізці відкрили новий садочок. Знаю, ви також були дотичними до цього. Розкажіть, як так сталося, що в Підберізцях відкрили, а у Львові з цим величезні проблеми? І у Львові нічого не можуть зробити.
Ну, в вашому запитанні вже є відповідь. Вона сама криється по суті. Розумієте, для того, щоб у Львові щось відкрити, щось зробити, ну, це треба пройти неймовірні круги пекла. Це, знову ж таки, до того самого Садового треба ходити, кланятись, пояснювати, розказувати, викручувати якісь дурниці. Розумієте? Це так само треба йти до тої ж самої Алєксєєвої. Це просто неймовірна кількість. А в них це дуже просто. Ти прийшов, сказав, от в мене є такий проект, от в мене є можливість, давайте зреалізуємо. Давайте, хлопці, ми ж не проти. Що вам потрібно для цього? Земельна ділянка. Ось, окей, маєте земельну ділянку. Що вам потрібно для того? Ось маєте це. Там настільки все відкрито, розумієте, там навіть приємно. Ти заходиш туди, там атмосфера зовсім інша, там немає оцієї корупції, корупції, корупції. Як на мене, розумієте, міську раду потрібно перезавантажити, потрібно звідти все це вигнати, і щоб туди прийшли нові, свіжі люди. А не оце, що є, розумієте, це є мотлох, який вже давно потрібно йти на історію.
Ну, а коли у Львові, на вашу думку, суб'єктивну вашу думку, коли у Львові ми зможемо
А давайте ми залишимо таємницю. Я думаю, що ви будете приємно здивовані.
приємно здивовані?
Будете приємно здивовані, і таки воно станеться.
Це тішить. Це тішить, це тішить.
А скажіть мені, будь ласка, окрім того, що у нас проблема із дитячими навчальними закладами, у нас тривала проблема, епопея, вже називають багатостраждальний сміттєпереробний завод. Чому я зараз звертаюся до сміттєпереробного? Тому що міський голова Львова дав інтерв'ю газеті «Вроцлавській». В цьому інтерв'ю пан Садовий згадав про сміттєпереробний завод. Ось що він сказав. Ми будуємо, наприклад, завод, який буде переробляти відходи. Проект реалізує польська компанія. Важко, тому що нема грошей, різко зросли кредитні ставки. Що відомо депутатам про цей важливий для міста проект? Ну, давайте чесно, місту потрібен цей завод. Що відомо обранцям?
Знаєте, є дуже гарна українська приказка. Перехрестімось і розійдімось. Оце все, що сказав міський голова. Це повна брехня. Повна. Ми були буквально під час війни, ну місяць тому ми були на сміттєпереробному заводі. Сміттєпереробний завод будується, гроші на нього виділені, кредитні ставки не можуть збільшуватися чи зменшуватися, бо кошти ми вже взяли. Вони лежать тільки просто на депозиті. І про те, що розкаже міський голова, це є повна брехня. Міський голова або не розуміє, про що він розмовляє, або міський голова знову хоче зманіпулювати і розказати про те, що. Ми були ж, кажу, місяць тому, і нам сказали, що сміттєпереробного заводу в 23-му році не буде. А знаєте чому?
Бо ми не встигаємо. Війна.
Ну, зараз, зрештою, все можна. Дуже часто є, що повномасштабна війна і...
Списати на війну.
У нас ще одне запитання. Місто будує модульні містечка, так? <laughs> Де, які умови на зиму? Ми розуміємо, що дуже багато є різних запитань, на які потрібно почути відповідь і тим людям, які в теорії там будуть жити.
Ну, дивіться, давайте підемо з самого цікавого і самого модульного містечка в Стрийському парку. Ну, ми ж просили міського голову, не робіть цього, це Стрийський парк, це є парк, це є, тобто, пам'ятка, це де ходять львів'яни. Ну, зробити, розумієте, то, що там зробили, міський голова сказав категорично, це буде так, бо я так хотів. Ви ж потім десь можна знайти, він на сесії сказав, я хотів оцим багатим і дорогим людям, які живуть на цих вулицях, показати, що, ну, тобто, насмітити вам, і ви так живіть на цьому. Згодом він признав, що це є неправильна точка, що це треба демонтувати, перенести кудись. Я пропоную перенести їх в Шевченківський гай, міському голові на вулицю Харківську. Хай він поживе з ними. Ну, вони зробили з Стрийського парку, вони там смажать шашлики, вони зробили з парку відпочинкову зону СПА, вони купаються в тому з Івасиком Тересиком. У них це нормально, розумієте, ну, можливо, для львів'ян це не є припустимо. У нас є багато інших місць, де це можна було зробити, але це не треба було зробити так львів'янам, розумієте, харкнути в обличчя. Оце так міський голова зробив. От я сказав, і це так буде. Хоча тоді він розумів, води там важко підвести.
Ну, от умови, зима. Всі говорять про те, що зима буде дуже важкою. Як жити людям взимку в модульних містечках?
А ми про це не знали в березні, ми про це не знали в квітні, знали ми все. Тільки ми хотіли довести свої амбітні плани і показати, що ось я піар зробив, ну він ж нас король піару, ми ж це всі знаємо. А далі мене не цікавить. Або він знав, мабуть, що війна закінчиться швидше. Ну ми ж ніхто не знав в березні чи квітні, що це буде. І всі розуміли, ми йому це пояснювали, цього не можна робити, це треба робити якимось іншим шляхом. Такі самі, як ми поставили на Кривчицькій дорозі для вагітних жінок на озері. Ми туди впакували шалені кошти. Ну, хоча міський голова каже, що ми там нічого не тратили з міста, а з міста ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, бо ми не маємо доступу. У нас все закрито, у нас все війна.
Тобто, я так розумію, що зараз навіть попри заяву пані Верещук про те, що буде евакуація людей зі Сходу на захід України, і Львів має приймати, в нас немає де приймати людей.
Ми погоджуємося прийняти. Ну, приймати в тих умовах, в тих модульних містечках, ну, там не витримає ні навантаження електроенергія, ну, газу там немає, тобто чим опалювати немає. Будемо опалювати, мабуть, буржуйками.
Пане Юрію, і
Ну, улюбленими буржуйками міського голови.
Ну,
на сам кінець у нас тема от зараз етеру та буде основна, це безпосередньо ось ці псевдореферендуми, які <clears throat> Росія збирається проводити на окупованих територіях. Ви юрист, заслужений юрист України. Ви зрозуміло, що це взагалі Ну, ніщо, ось ці референдуми з юридичної точки зору, але вони і суперечать юрисдикції Російської Федерації і так далі.
Ніщо. Так. Та вони,
Тобто, для чого, на вашу думку, все це зараз буде відбуватися? Це така відповідь на контрнаступ вдалий ЗСУ?
ну, думаю, що до цього не дойде. Я так думаю, що референдуму ніякого не буде. Якщо він навіть і відбудеться, ну, розумієте, його провести. Я десь прочитав сьогодні в якихось засобах інформації, що його будуть проводити в інтернеті, будуть його проводити якимось чином. Розумієте, це все, ну, якесь таке шоу, дешеве шоу, дешевий піар для того, щоб десь там розколихати оцю їхню свідомість і сказати, що Росія з ними. Ну, хоча вони вже розуміють, що Росії немає і не буде. Я взагалі не розумію, ну комусь не подобається жити на Україні, та зберіться, та перейдіть собі через дорогу і живіть себе в Росії. Ну та йдіть туди, не мучте ту країну. Навіщо ви взагалі живете на тій Богом даній землі? Та зберіться і валіть туди.
За поребрик.
За поребрик.
Дякую. Дякую вам за цікаву розмову. Почули і сенсаційні десь заяви, і поговорили на важливі теми. Юрій Ломага, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради, був сьогодні гостем нашої студії.